Через наслідки ворожих обстрілів ситуація з електропостачанням в Одесі та області складна, повідомляють у військовій адміністрації. Місто вимушено готується до тривалих відключень світла. Ми поцікавилися в одеситів, чи готові вони до блекаутів.
Мой муж еще в том году позаботился об этом, поставил там генераторы, аккумуляторы, что-то такое.
Мій чоловік ще в цьому році потурбувався про це. Поставив генератори, акумулятори, щось таке.
И, ну, у нас отопление тоже зависит от этого, поэтому от света.
Ну, в нас опалення теж залежить від цього, від світла. Тому ми заздалегідь підготувались.
Поэтому мы заранее подготовились.
Ліхтарики, все у нас розвішано всюди.
Фонарики, все у нас развешано везде.
Ну, в нас, в моїй родині взагалі, ми виносимо на балкон усі продукти, щоб ну, все сохранилося. Та ще в нас купа повербанків та акумулятори, щоб не залишитися без зв'язку.
Я покупаю очень мало.
Я купую дуже мало. Тому я з'їдаю те, що я купила, мені вистачає.
Поэтому я съедаю то, что я купила, мне хватает.
Я не роблю запасів.
Я не делаю запасы.
Підлаштовуюсь під світло.
Подстраиваюсь под світло.
Знаєте, так спите три одіялка, халаті, колготки. Ну, якби запасаєшся чим є. Якби, якщо світла там, знаєте, 2-3 доби немає, тут насправді нічого не зробиш. Просто головне запасатися, не знаю, їжею і в плані, яка, ну, достатньо не швидко псується.
У мене є інвертор в домі, так що більшість часу у мене є світло. В деяких місцях стоять просто лампи, такі, які автоматично зажигаються.